Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки травня. Останній місяць весни супроводжується переважно зеленим кольором навколишнього середовища. Дерева посипані листям, активно піднімаються квіти, зростає трава. Саме в цей період, коли природа просинається, Совіньйон виглядає неймовірно. Але за цією красою потрібен постійний догляд. В цьому місяці обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС» розпочала планові сезонні роботи з покосу трави. Служба озеленювачів періодично працюють на всіх зелених зонах та вздовж вулиць житлового масиву. Також із залученням додаткової техніки покіс трави проводиться і по периметру Совіньйона. Такі роботи несуть як естетичну функцію, так і профілактичну, а саме попередження зростання небезпечного та алергенного бур'янів. Сезон підготовчих робіт до літа продовжується. В травні сантехнічна служба «КОМУНСЕРВІС» провела планове очищення всіх пісковловлювачів від мулових відкладень на каналізаційно-насосних станціях. Така профілактика проводиться щороку із залученням спеціальної техніки сторонньої організації. Наразі роботи з підготовки всіх ка ен ес до літнього сезону завершено. Цього місяця не обійшлося й без аварій. Одна з них сталася на лінії електромереж на перехресті вулиць Ближня та Окружна в Совіньйоні Першому. В результаті пошкодження електрокабелю без світла залишились декілька домів, але служби електриків «КОМУНСЕРВІС» відреагували негайно та на час проведення ремонтних робіт знеструмлені будинки були одразу ж підключені до тимчасового джерела живлення. Спочатку аварійна служба «КОМУНСЕРВІС» провела роботи з пошуку пошкодженого кабелю та одразу ж було прийнято рішення прокласти новий. В процесі робіт працівники обслуговуючої організації обережно зняли верхній шар асфальту для подальшого прокопування траншеї довжиною близько тридцяти метрів. Після цього в підготовленому місці було прокладено новий кабель. Нагадуємо вам, що обслуговуюча організація «КОМУНСЕРВІС» продовжує функціонувати на території Совіньйона та забезпечувати комфортні умови для всіх жителів. Але без своєчасного фінансування це робити набагато складніше, тому нам необхідна підтримка кожного з вас. Ми просимо поставитись до цього питання з розумінням та відповідально і своєчасно сплачувати за спожиті послуги. До речі, сплатити їх можна в онлайн-режимі, не виходячи з дому, за допомогою спеціального ку ар-коду. Зробити це дуже просто. Потрібен лише смартфон і декілька хвилин вашого часу. Вмикаєте камеру мобільного телефону, скануєте код, переходьте за посиланням, вносите прізвище, ім'я по батькові, адресу домоволодіння, відмічаєте період сплати комунальної послуги. Далі у рядку вказуєте призначення платежу, тобто оплата за спожиту воду чи електроенергію. Потім прописуєте суму до сплати та натискаєте «Перейти до сплати». ку ар-код можна знайти на офіційному сайті «КОМУНСЕРВІС» в розділі «Новини», а також в касах комунальних оплат.
Сезон ремонту доріг. В Совіньйоні завершились планові роботи з відновлення дорожнього покриття. Ямковий ремонт в житловому масиві виконується щороку навесні. Такі роботи проводить підрядна організація, яка спеціалізується саме на ремонті та відновленні доріг. Спочатку разом з адміністраціями кооперативів було проведено аналіз, тобто виявлення пошкодження доріг. Потім на першому етапі підрядна організація за допомогою спеціальної техніки виконує зріз верхнього шару пошкоджених ділянок доріг. А вже наступного дня починаються роботи з укладання нового асфальту. Зазначимо, що такі роботи проводяться за рахунок членських внесків, які витрачаються виключно на утримання території кооперативів. Тому прохання до кожного жителя не накопичувати боргів та сплачувати внески своєчасно. Будівельне сміття в Совіньйоні Дачному. Залишки будівельних відходів були виявлені на вулиці Болгарська. Одразу ж з цього приводу звернувся до жителів мікрорайону виконавчий директор кооперативу Сергій Куліков із закликом не засмічувати вулиці. Слід зазначити, що після відеозвернення жителі відреагували позитивно, а сміття на даній вулиці було прибрано.
Шановні мешканці нашого мікрорайону, е, хотів сказати, що ми дуже вдячні, тому що така реакція була з боку наших жителів, жителів нашого мікрорайону. І так е, швидко прибрали це сміття.
Чи може є якийсь графік вивозу непобутового сміття?
М, Так, є такий графік, існує він, і наш район обслуговується в кожний понеділок кожного тижня, кожного місяця. Е, Заїжджає вантажний автомобіль і забирає, прибирає це сміття, непобутове сміття. Ось, тому звертаємося до наших мешканців нашого мікрорайону, щоб не залишати на тиждень е, це сміття на вулиці, про- прохання при- виносити його в неділю, для того, щоб зранку з понеділка машина, приїж- проїжджаючи, могла це все прибрати.
Вуличні вандали не дрімають. На цей раз під прицілом знов стало дорожнє дзеркало на вулиці Окружна в Совіньйоні першому. Раніше воно вже було побито, але на додаток на поверхні скла з'явилися дрібні дитячі наліпки. Це вже не перший випадок, коли такі вуличні предмети в Совіньйоні, як дзеркала, плафони, лампи, тобто ті, що легко можна розбити, потрапляють під приціл вандалів. Наразі пошкоджене дзеркало потребує повної заміни на нове за рахунок членських внесків, але ці кошти можна було б направити на вирішення більш актуальних проблем кооперативу. Дебют лялькового театру в Совіньйоні. Вистава на тему добра під назвою «Кіт у чоботях» відбулась в День Ангела Іоанна Богослова при дитячій воскресній школі храму преподобного Олександра Свірського. На лялькових артистів прийшли подивитись як маленькі, так і дорослі глядачі.
Спектакль о доброте, о том, что нужно помогать друг другу, о том, что нужно заботиться друг о друге. Поэтому сегодня мы видим этот прекрасный вот, э, Праздник, который организовали э, силами нашего прихода для того, чтобы показать детям, что есть добро и любовь.
Нет, нет, господин кот, мышей вы можете оставить себе.
Он оказался возле прекрасного сада и увидел двух садовниц, собиравших урожай.
Ваше королевское высочество, слуги, вперед, в воду!
Довольно хорошее, прекрасное мероприятие. Все прекрасно, прекрасный коллектив, прекрасный спектакль.
Выглядит очень круто, мне все нравится. Я очень люблю кота в сапогах, и мне очень нравится эта история.
Господин кот, как это случилось? Ваше Величество,
Вот.
Ну, скажу, что это очень необычно, очень интересно.
упал. Явились разбойники и украли все.
Я удивлена.
Карабас спасен.
Что тебе здесь понравилось?
Понравилось на машине кататься.
Идемте, я хочу его видеть.
Так.
Угу.
Но, мамочка, он же не
А спектакль смотришь?
Что?
одет.
Кукольный спектакль смотришь?
Действительно. Немедленно прикажите дать.
Смотрю.
Батюшка молодец, что придумал такое для детей.
Смотри, мамочка, эта одежда ему очень к лицу.
И очень прикольный мультик на самом деле.
Да.
Э, все тут такое веселое, ну все тут э, еда, ну все такое праздничное, красивое.
Добрые люди.
А деткам что ты хочешь пожелать? Детям.
Э, хорошие дни, чтоб э, мечты сбывались, чтоб не болели там.
Ваше Величество, я побегу вперед, предупрежу о вашем визите, о наши скромные и кого?
Чтобы этот день они запомнили всегда.
Убедишься, что судьба твоя не так плоха, как ты полагаешь.
Ну что ж, слезами горю не поможешь.
По закінченню вистави всіх дітей та прихожан пригощали смачними стравами, які були приготовлені на відкритому вогні. В Совіньйоні починається літній сезон відпочинку. На жаль, воєнний стан в країні не дає можливості відпочити на березі моря в умовах повної безпеки. Але Совіньйон завжди має для вас цікаву, а головне безпечну альтернативу. Цього сезону в нашому житловому масиві вже готові працювати п'ять відкритих комфортних басейнів різних розмірів з шезлонгами та парасольками. Пансіонат «Совіньйон» з першого червня запрошує відвідати два літніх басейни на відкритому повітрі. Також на території пансіонату є гриль-бар, боулінг та ресторан зі стравами української та європейської кухні. З двадцять сьомого травня відбулось відкриття великого басейну на території спа-готеля «Гранд Марин». Тут на вас завжди чекають смачна їжа, прохолодні коктейлі та ідеальна засмага. Також двадцять сьомого травня почали працювати два басейни на території комплексу відпочинку «Йолки-палки». До речі, один з них найбільший в Совіньйоні за розміром. Отже, ви маєте приємну можливість поєднати комфортний відпочинок в басейні з чистим та корисним повітрям соснового бору. Вітаємо вас з початком літнього сезону, миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.